США відтермінували на рік санкції проти Угорщини за закупівлю російських енергоносіїв. Так коротко можна підсумувати зустріч Дональда Трампа та прем'єра країни Угорщини Віктора Орбана. Як на таке рішення відреагували в Україні і яка атмосфера панувала під час перемовин, розкаже моя колега Юлія Гунко. Будь ласка, матеріал.
Дональд Трамп зустрів угорського прем'єра Віктора Орбана на ганку західного крила Білого дому. Традиційне рукостискання і перешіптування переривають вигуки журналістів.
Пане президенте Трамп, чи є шанс, що ви зустрінетеся з Путіним в Будапешті? Чи слід дозволити Угорщині купувати російську нафту?
Трамп відповів ледь чутно і повів Орбана до середини. Зустріч проходила у форматі робочого ланчу. Проти етикету угорського лідера американський президент посадив за столом поруч із собою і усіляко нахвалював.
For many years.
Мовляв, любить і поважає його, а також пророкував йому успіх на виборах.
Thanksgiving this year will cost 25% less. You from Hungary?
Після усібічних люб'язностей сторони перейшли до конкретики.
I figured. Yeah, that's right.
Одне з питань – війна Росії проти України. Орбан критикував Європу і переконував, лише він і Трамп – справжні миротворці. А ще поставив під сумнів перемогу України.
All the other governments prefer to continue the war because many of them think that Ukraine can win on the front line, which is a misunderstanding of the situation.
Усі інші уряди воліють продовжувати війну, бо багато хто з них думає, що Україна може виграти на полі бою, що не є розумінням ситуації.
So it's a complicated issue.
Це складне питання, яке ми обговоримо пізніше.
We will discuss it.
So you would say that Ukraine cannot win that?
То ви хочете сказати, що Україна не може виграти цю війну? Хто зна, дива трапляються.
You know, miracle can happen.
Раніше, незадовго до зустрічі, світові ЗМІ писали, Трамп переконуватиме Орбана зняти блокування на вступ України до ЄС, а угорський прем'єр хоче
Voter ID, no mail-in voting. We voted, the Republicans have voted 14.
Because we don't let the illegal migration to
домогтися винятку санкцій задля купівлі російських енергоносіїв і вмовити лідера США зустрітися з Путіним.
No men in women's sports. Well, you know, normally I would say, well,
Сам Трамп неодноразово дорікав Угорщині через газ і нафту з країни-агресорки, але цього разу став задкувати.
yeah, fantastic job is
Каже, розглядає звільнення країни від обмежень.
we're looking at it because it's very difficult for him to get the oil and gas from other areas.
Йому дуже важко отримати газ і нафту з інших частин світу, бо у них немає переваги моря. Це велика країна, але у них немає моря, немає портів, і у них є складна проблема.
As you know, they don't have the advantage of having sea. It's a great country. It's a big country, but they don't have sea.
Якщо придивитися до Європи, багато країн не мають таких проблем, і вони купують нафту і газ у Росії.
They don't have the ports. And so they have a difficult problem.
І знаєте, я дуже цим стурбований.
There's another country that has that same problem, by the way.
Але стурбованість Трампа швидко минула і, як повідомляє Рейтер, США на рік звільнили Будапешт від санкцій за використання російських енергоносіїв. За це країна має купувати скраплений природний газ зі Штатів за контрактами на суму майже 600 мільйонів доларів. Щодо ж обмежень проти Росії, то, за переконанням Трампа, вони і так завдали чималої шкоди.
And Europe is becoming a different place.
zero. Zero.
And Pete, you may want to suggest something right there, Chris.
Також сторони дійшли висновку, що вдасться наблизити мир, і підписали угоду про співпрацю у сфері ядерної енергетики. Щодо ж зустрічі з Путіним, Трамп відповів – шанс завжди є. Тим часом агентство AFP повідомило, Білий дім пообіцяв закрити угорське бюро «Радіо Свобода» і таким чином допомогти підтримати Орбана на виборах 2026 року.
На зустріч у Білому домі вже відреагував президент України Володимир Зеленський. Каже, Орбан хоче домогтися саміту Трампа і Путіна. Якщо це призведе до припинення вогню і закінчення війни, Україна підтримає такий формат. І додав, ми не дамо Росії продавати нафту в Європу.
Ми не можемо дати можливості русським заробляти на цьому, на енергетиці, і навіть там, де нам скручують руки через ті чи інші контракти, зобов'язання і тощо, ми все одно знайдемо вихід, щоб російської нафти в Європі не було.
Нагадаю, наприкінці жовтня Дональд Трамп повідомив, що передумав зустрічатися з Путіним у Будапешті, бо росіяни вимагали капітуляції та денацифікації України і визнання міжнародним правом 5 українських областей російськими. Оскільки в Кремлі не бажали йти на поступки, Трамп заявив, що не хоче марної зустрічі. Юлія Гунько, SLAWA TV.